Розглянемо ще один момент з «Месників завершення», який дуже страждає від слабкої візуальної режисури. Конкретно цей момент. Знов поставимо на паузу цю сцену. Чого саме тут намагаються досягти кінороби? Це велика епічна бійка героїв з лиходіями, і вона намагається наслідувати великим екшн-сценам з супергеройських коміксів. Кінороби тут намагаються перенести у кіно велику вибухову панель на дві сторінки, типу панелі Джорджа Переза, Алекса Росса, Джека Кірбі та багатьох інших коміксних художників. Але в чому дуже помітна різниця між цими панелями та цією сценою? В кольорах. У супергеройських коміксах яскраві палаючі кольори є майже усюди, в той час як у «Месниках завершення» усе якесь сіре та брудне. Власне, як експеримент я дав на аналіз кілька кадрів в програмі, яка аналізує кольори, і ця програма мені сказала, що в цих кадрах превалюють темно-сірі та коричневі барви. Частіше за усі інші з'являється колір під назвою «Подвійне барбекю». Тож я думаю, спробу перенести у кіно панелі Джорджа Переза можна вважати провальною. Тут є багато проблем, деякі навіть виходять за рамки цього відео. Брати Руссо, режисери цієї стрічки, наче здатні створити лише супергеройську бійку, де два натовпи біжать назустріч одне одному у відкритому полі. Та ж сама фігня з декораціями. Супергеройський жанр дозволяє придумати майже будь-яку надзвичайну локацію, але в фантазії Марвела вистачає лише на щось нудне та буденне, як аеропорт або бляклі руїни якоїсь будівлі. Проте головна проблема все ж у кольорах. Подивіться на комікси. У кожного з героїв є свій унікальний дизайн з власною палітрою кольорів. Їхній дизайн відображає їхні характери, робить їх більш яскравими. Але найголовніше тут те, що завдяки цим дизайнам їх завжди можна відокремити від решти героїв, навіть у таких насичених деталями панелях, як ці. Цього немає в «Месниках завершення». Кольори навмисно зробили каламутними та невиразними, кольори костюмів героїв зовсім не видно, та вся сцена виглядає як купа брухту. Коли всі ці герої починають бити пики монстрів у цих хаотичних екшн-сценах, мені завжди важко зрозуміти, на кого я власне дивлюся і що тут саме відбувається. Я маю визнати, що я тут трохи не у своїй стихії. Проблеми з кольором у цих фільмах пов'язані в першу чергу із камерами, на які ці фільми знімають, та з процесом цифрової корекції кольору, і я не дуже освічений у цих двох аспектах. Тож пам'ятайте, що я здебільшого тут озвучую лише свої здогадки. Якщо ви досить давно дивитеся кіно, ви могли помітити, що майже усі фільми стали виглядати якось інакше порівняно з, наприклад, кіном 90-х. Усе якось менш контрастно, менш насичено, менш виразно. Річ у тому, що починаючи з 2000-х, більшість виробництв перейшли з плівкових камер на цифрові. Частково через те, що знімати на цифрові камери зазвичай значно менш коштує та загалом весь процес значно простіший. Власне кажучи, навіть фільми, зняті на плівку, сьогодні все одно проходять через процес цифровізації, де відзнятий матеріал переносять на комп'ютер для подальшої роботи. Матеріал, відзнятий на плівку, зазвичай виходить дуже контрастним та яскравим, тим часом як матеріал, знятий на цифрові камери, виходить якимось дуже пласким та сірим. Але це непогано саме по собі, бо цей матеріал майже завжди потім треба обробляти в програмах цифрової корекції, щоб надати йому певного вигляду. І іноді це може дати нам неймовірні результати. Подивіться на «Дорогу ярості», Skyfall, Тихоокеанський рубіж. Усе це фільми зняті на цифру, і вони виглядають просто неймовірно. Проблема в тому, що щоб досягти таких результатів, треба робити багато експериментів із камерою. Треба знати специфічні особливості камери, з якою працюєш, робити тестові зйомки, витрачати тижні або навіть місяці, намагаючись знайти правильний візуальний стиль. Власне, «Дорога ярості» спочатку знімалася з наміром зробити фінальний фільм дуже денатурованим і темним. Ви можете це побачити на ранніх промокадрах. Рішення зробити фільм неймовірно насиченим та барвистим було прийнято значно пізніше, і їм дуже пощастило, що відзнятий матеріал добре піддався такій обробці. В «Шаленому Максі» дуже насичені кольори. Зазвичай, коли хтось намагається посилити насиченість зображення, це виглядає штучно. Шкіра акторів надбає такого радіоактивного помаранчевого кольору. Це можна побачити у фільмі «13 друзів Оушена», де автори намагалися експериментувати з зображенням і вийшло якось отак. Авторам «Шаленого Макса» пощастило, що весь фільм вони знімали у тьмяних тонах, тож підвищення насиченості зображення вийшло досить органічним. Однак усі ці три приклади були фільмами, зробленими перфекціоністами, які дуже піклуються про свій візуальний стиль. Решті більшості сучасних кіноробів, здається, просто начхати на те, як виглядають їхні фільми. Вони не дбають про освітлення у сценах, про кольори одягу персонажів, про кольори декорацій. Іноді мені здається, що вони майже не торкаються цифрової корекції та лишають відзнятий матеріал таким, який він є. Зробимо експеримент. Більшість блокбастерів сьогодні знімають на камеру Arri Alexa. Тож ось вам необроблений відеоматеріал з сайту виробника цієї камери. І ось вам фільм студії Marvel, знятий на ту саму камеру.
Фільм Марвел є все ж більш насиченим, але не те, щоб сильно. І так майже з усіма фільмами. У більшості фільмів та серіалах автори нехтують цікавим освітленням та роботою з кольорами. Усе сьогодні дуже сіре, ненасичене та пласке. Я міг би повірити, що в деяких випадках це навмисна спроба зробити картинку більш натуралістичною, наче ми дивимося на реальне життя. Але чому так виглядають навіть сучасні суперблокбастери? Це фантастичне кіно, навіщо його все знімати, наче буденний сітком? Я думаю, ця проблема особливо помітна у відкриваючій сцені Дюни.
Моя планета Арракіс така прекрасна, коли сонце сідає. Котиться за бархани, і в повітрі видно прянощі.
Ага, яка краса. Подивіться на всі ці 50 відтінків бежевого. Я знаю, що у Дюни 84-го року є багато проблем, але принаймні пекучо гаряча пустеля виглядає насправді пекучо гарячою завдяки насиченим помаранчевим кольорам. У порівнянні з нею Арракіс 21-го року виглядає так, наче з нього висмоктали усе життя. Іноді кінороби намагаються виправити цю пласкість зображення, заливши певні сцени якимось єдиним кольором. Зазвичай темно-сірим або ж синім, іноді коричневим. Чому воно все таке коричневе? Де кольори, Лебовський? Куди ти запхав кольори, падло? Вони там десь унизу. Дайте я ще раз гляну. Знаєте, я почав писати це відео у 2020-му, ще до вторгнення, і цей текст тоді виглядав зовсім інакше, але бляха-муха. Минуло 3 роки, і ситуація з кольорами в кіно стала значно гіршою. За останні роки я бачив безліч блокбастерів, де іноді зображення настільки темне та тьмяне, що я просто не можу розгледіти, що бляха відбувається взагалі. Як мені зрозуміти, хто б'є кого у цій бійці з Чорної вдови, де купа жінок однакової комплекції в однакових костюмах б'ються одне з одним у темному приміщенні?
I want to talk about this. This is a little bit of a side tangent. The ending of this movie takes place on a cliff, and it's all dimly lit gray and blue. And I've noticed this trend in like modern cinematography, and I don't know if this is related to shooting digital now, where like you don't have to use as intense of lights, as bright of lights.
Yes.
Everything's trying to look so natural now that it doesn't look cinematic and it just looks blah and gray. There's no definition, there's no key lights, no highlights.
I've noticed a lot of TV shows, like I know the last season of Game of Thrones, people were complaining about that. It's like they're trying to go for natural lighting. They don't want things to look like sourcey or something, but it's like you can do that because it's a movie and people understand the language of cinema. You compare that to, I was thinking of like the scenes on like the side of a cliff in Lord of the Rings movies. Like, sure, in real life it would be pitch dark, but we need to see what our characters are doing.
Що може бути святковіше? День незалежності! Здохни, бусканська наволоч!